Під постійними бомбардуваннями, у темряві та холоді підвалів, без електрики, газу, води, доступу до медичної допомоги та освітнього процесу. Так зараз живуть діти Донеччини. У зоні активних бойових дій проживають майже 3 тисячі дітей, найбільше в Торецькій і Бахмутській громадах. Загалом на Донеччині залишається понад 34 тисячі дітей. З початку повномасштабної війни Росії проти України в регіоні загинуло щонайменше 184 дитини, 255 дістали поранення. Точні дані з Маріуполя та Волновахи наразі невідомі. Попри це, деяких батьків досі доводиться вмовляти виїхати. Погоджуються одиниці.
Ми постійно стикаємося з такою проблемою, що батьки не бажають виїздити та вивозити дітей з-під обстрілів.
Как вы видите, ну, ситуация обостряется, и ничего хорошего пока мы не можем ждать на этой территории. Ну а как насчет эвакуации в какое-нибудь более безопасное место? Причем эвакуация не самостоятельно, а есть организация, которая обеспечивает жильем, оформлением переселенческих и первой единовременной выплаты.
Все поможем. Вмовили в селі в СМТ Велика Новосілка виїхати родину з двома дітьми: 5-річного та 15-річного хлопчика. Мати зголосилась вивезти дітей з лінії, близької до лінії фронту. Так, сьогодні ми її вивезли, цю родину.
Поліція Донеччини закликає батьків схаменутися та не наражати на небезпеку життя та здоров'я своїх дітей. Згідно із законом, дорослі зобов'язані забезпечити малечі безпеку та належні умови життя. Якщо ви все ж таки відмовляєтесь покидати рідний дім, для евакуації дитини достатньо згоди одного з батьків, який поїде разом з нею. Нагадуємо, на Донеччині немає примусової евакуації. Однак правоохоронці разом з військовою адміністрацією роблять все можливе, аби вмовити людей врятувати себе та своїх дітей. Поліцейські організують безпечний виїзд, а влада надає безкоштовне житло та забезпечує соціальною допомогою. Якщо ви наважились на евакуацію, звертайтеся до вашого поліцейського офіцера громади, будь-якого відділку поліції, військової адміністрації або іншого представника влади. Ми нікого не залишимо в біді.